Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі. Сьогодні ми відкриваємо одразу всі ці, е, як їх там, смарагдові шкатулочки. Ну, як завжди, нічого. Я нічого особливо не сподіваюся, скоріше за все, мені все гарантом, тому я зараз сімдесят п'ять відкрию е, по, по одній, а потім будемо вже відкривати по п'ять. Е, я дуже і дуже і дуже сподіваюся, що хоча б один танк мені випаде без гаранту, але це не точно. Е, також хочу попередити, якщо на цьому відео буде зібрано хоча б п'ятдесят підписників на моєму каналі або сімдесят п'ять лайків саме на цьому відео, то я відкрию ще сто п'ятдесят або сімдесят п'ять е, цих скриньок. Поки що ми маємо абсолютно нічого, і скоріше за все це нічого буде і моїм девізом по, саме по цьому відкриттю. Як ми бачимо, Дніпрему, вони мені потрібні, тому що я тільки почав грати. О, горшик з золотом. Сподіваюся, він мені принесе удачу і принесе трошки золота. Так, що ми бачимо? Знову нічого. Е-е, сумна історія про те, як я відкриваю шкатулки. Я бачу, анімація золота, а якщо буде танк... О, п'ять тисяч вільного. Добре. Це саме для мене, тому що в мене вільного також нема. Е, отже, що я казав? А, якщо буде анімація з е, зелена, то тоді, можливо, вже буде саме випад чогось цінного. А поки ми бачимо зовсім нічого, ВГ жлоби, а я, як завжди, в прольоті. Е, також не забувайте, що три скриньки абсолютно безкоштовно можна е, взяти і зібрати в е, події Сталевий мисливець, а також одну за виконання цього м- завдань сталевого мисливця. п'ятдесят тисяч срібла. Як вони мені потрібні? Ні. Але йдемо далі. І що ми бачимо? Навіть не срібло. Ну окей, буду фармити. Я згоден, це потрібно. Так, що ми бачимо тут? Знову зовсім нічого. А можна танк? Ну, тобто я хочу танк, я саме за цим сюди прийшов. І... Воу, три, п'ять тисяч досвіду. Ну окей, досвід це непогано. І нічого. Резерви, резерви, ще раз резерви. Знову п'ять тисяч досвіду. Окей, це мені потрібно. Давайте танк. ВГ, будь ласочка, дайте танк.
Вільний досвід. Окей. Віль... Так, я сюди прийшов за танком. І, будь ласка, давайте, ну, п'ять тисяч вільного, окей. ВГ, я вас люблю. Зробіть добре мені і собі, і людям. Просто зробіть так, щоб всі були задоволені. Ні. ВГ мене не чує, три доби преміуму, це не так погано, мені це подобається. Так, кредити. Окей, кредити най буде. Ем, п'ятдесят тисяч срібла, ну, окей. Е, навчальна брошура, Швеція. В мене нема шведських танків. О, ага. Рідкісний обвіз, ну, такий він рідкісний, що аж в мене його сьогодні буде, я відчуваю, штук п'ять. Оу, рідкісний обвіз. Е, діжечка, ну, діжечку кудись повісимо. Е, знову нічого. І брошура США. Американська. Так, і тим часом в нас залишається дванадцять до гаранту. Ну, те, що я й казав. Оу, п'ять тисяч досвіду, окей. Мені будуть випадати танки лише гарантом. Якщо боженька рандом не змилується і не дасть от прямо зараз, в цю секунду, мені гарний танк. Ні, він такого не зробить. Окей, далі йдемо. Е, День прему. Знову день прему, окей. Е, і... Та, досить вже. Так, три. Маскувальна сітка. Окей, піду десь сховаюся під нею, щоб мені не бачити цього, що відбувається на екрані. Ну, тобто я хочу щось нормальне. І танчик, то, що я й казав, зелена анімація, і мені випадає сім п'ять два. Ну, я не дуже люблю радянські танки, але сім п'ять два піде. Ну, гарний танк, кажуть, імба. Я щось з ним роблю. Так, поїхали далі. Е, нічого. І знову нічого. Як я й казав, нічого це буде нашою е, основною темою дня в цьому відео. Добре, що відключив анімацію, бо це було б десять годин відео точно. І знову нічого. Окей, відкриваємо далі. І... Ну, будь ласочка, танк, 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 давай, ти можеш. Щось навіть, навіть гра не хоче, щоб воно нормально проклацувалось. Ах, підкова удача. Да, моя удача вийшла з чату. Ну. І. Ух, як це важко дивитися. Будь ласка, ну п'ять тисяч вільно, окей. Але це не те, що я хотів би.
Срібло. Окей, срібло це дуже добре, але дайте танк, знову діжка. Вона мені не треба. Будь ласка, ВГ. Давайте я вам на вушко скажу отак. Дайте мені танчика. Танчика. Танк. Тим часом п'ять тисяч досвіду. Зараз переходимо по п'ять, тому що по одному відкривати це дуже і дуже і дуже довго. Так, ну в нас п'ять відкриттів і буде точно танк, а поки ми бачимо ніхіба. Ой, ой, і один день преміум. Окей. Так. О, дос тридцять п'ять, п'ятнадцять, п'ятдесят тисяч досвіду. Ну це вже хоч щось. І... А, а, скринька. Скринька зі скарбами. Дайте. Та... А, ну... Тобто мені танк випав гарантом, і це буде, будь ласка, проженька, проджет... Ой, прототипо. Ні, це буде ка два. Знов совок, я на ньому, мабуть, ніколи не буду грати, але поїхали далі. І так, знову ніхібашеньки. Так. Підкова удачі, принеси мені вдачу, будь ласочка. Давай, ти зможеш. Ні, ти не зможеш. Ти. О, зелене! Це танк, і це буде в нас... Чармлі. Окей, дев'ятий рівень ЛТшечка. Ну, піде, піде. Я не вмію на ній грати, але навчуся. Отже, поїхали далі. І так. О, це нам прийдеться добирати ще трохи, тому що випав поза чергою. А отже, в мене буде чотири танки, тому що гарантовано я заберу ще один. Не забувайте також, що якщо ми зробимо п'ятдесят підписників на моєму каналі або сімдесят п'ять лайків під цим відео, то тоді я буду відкривати ще раз. І я тоді буду сподіватися на щось нормальне, але на оцю хрінь, яка випадає. ВГ, ви сволота, зробіть мені танчика. Ну, ось гарантований по п'ять, по одному. Ну, давай по одному відкриємо. Може ж так щось буде, ні? Не. Вони мені нічого не хочуть. Вони нічого не хочуть. Ну, добре, п'ять тисяч досвіду. Придбати. Придбати скриньки, вони в нас коштують.
Ну так, нормально. Добре, я подивлюся, що ми зробимо. Візьмемо оцей набір, скоріше за все. Це буде не так боляче. Ну, а потім подумаємо. Давайте подивимось, що в нас випало зрештою. І так. В нас є об'єкт сім п'ять два. Ну, непогано, він виглядає так доволі цікаво. Я, правда, не знаю його механіки. Так, чармлешка. Ух, яка вона велика. І це ЛТшка. Ну, окей. О, за них бони можна фармити. Це добре, це добре. Чармлеха, сонечко її освічує, французики. Ну, подивимось, К два навіть не буду дивитися. Так, ну я купив ще трошечки двадцять п'ять, тому подивимось. Давайте, що в нас буде далі. І знову нічого. Я сподіваюся, один день прему. Ну, день прему це непогано, там в мене вже місяця три, мабуть, є. Так, тридцять п'ять тисяч досвід. Окей, це дуже добре. Щаслива підкова не дарма була. Так, далі. І епічний обвіз. Один день прему. Вибачаюсь, мені хтось дзвонив. п'ять тисяч досвіду. п'ять тисяч досвіду знову. І тим часом знову нічого нікому і ніяк. Так, ну сім до гарантованого. Я думаю, ще один гарантоване ми отримаємо. І на цьому все. І на цьому все. п'ятдесят тисяч чотири до гарантованого. Знову нічого. Вони мене не люблять, вегешеньки, будь ласочка. А можна після оцього гарантованого ще один танчик? Я буду такий задоволений. Я вас буду любити по самі вінця. Один день премо. Ну, да. Один день премо, це те, що мені потрібно, так, звичайно. Але і ось ми отримуємо прототипо. Ні. Ми отримуємо совок, але німецький. Ну, буває. О, за нього теж можна бони отримувати. Ну, добре. Німецький совок — це добре. Е-е, день прему. Легешенький, давайте танчика. Е-е, окей, обвісик, але дайте танк. Я знаю, що ви це можете. Але ні. Підкова удачі. І вона мені приносить невдачу два останніх скриньки, срібло і остання, будь ласка, хрінь мені.
Ну що, ми всі побачили моє відкриття. Я не сказав, ну я радий, в мене три дев'ятки випало, це ого-го, це не кожному падає, але жодного нового танку. І щось цікавого, ну, підфармили трошечки, трошечки підфармили. І так, в нас Чармлешка, об'єкт сім п'ять два, ну, непогано. На сім п'ять два я повчуся грати. Мені здається, він мені зайде, тому що це Т Т. От це не, незграбне щось. Ну, совок, що з нього взяти. Але най буде. І Т п'ятдесят чотири Д, Денімарк. Ну, ну, коротше, оця хрінь най теж буде. Я щось з нею зроблю. Дякую всім за увагу, дякую за те, що були. І не забувайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал та заходьте на мій твіч. Саме після цього на твічу, ну не після цього, кожен вечір я буду на твічі. А, також не забувайте, ми зараз проводимо набір в клан Dead U A. Заходьте, повністю україномовний, український клан, будемо раді бачити всіх. І не забувайте, що у вас буде добовий штраф після виходу з вашого минулого клану. Всім па-па!